Добрий день, шановні любителі літератури! Сьогодні я розповім вам про книгу тридцять шість і шість котів Галини Вдовиченко. Ця книга – весела і тепла історія про тридцять шість дорослих котів і шість кошенят, які вирішили знайти собі новий дім. Вони випадково потрапляють до старої пані Крепової, яка спершу зовсім не рада таким гостям. Але кумедні витівки, чарівна вдача і їхнє вміння знаходити вихід із найскладніших ситуацій поступово змінюють їх думку. Кожен кіт у цій історії має свій особливий характер. Одні артистичні, інші грайливі, а треті взагалі розумники й стратеги. Разом вони створюють купу кумедних та теплих моментів, доводячи, що життя без дружби та пригод було просто нудним. Взагалі, ця книга просто знахідка для затишного сімейного вечора. Гарний настрій гарантовано всім! Всім дякую за увагу і до нових зустрічей!